Рушники другого сорту 10 кг, ціна 1300 гривень. Ці рушнички вже будуть дешевші. Теж вони повністю всі махрові, є різні розміри в лотику, але в другому сорті вже будуть помітні дефекти. Тобто такі як ниточки, може бути якась плямка, можуть бути зіпрані. Також показую вам весь лотик до кінця. Але якщо дефекти, то не критичні, тобто які можна виправити. Дивіться, який великий гарний рушничок там на пляж собі, чи в душ, у ванну. Так, абсолютно різні розміри. Маленькі, середні, найбільші. Тобто лотик теж дуже класний і дешевший. Але другий сорт вже буде, ну, видно, що це другий сорт. Поки що не побачила якихось критичних дефектів. Так. Ну, справді, я дивлюся, я не бачу, щоб вони були в якійсь крові чи в якихось дуже великих плямах. Поки що все дуже навіть гарно. А я нагадую, що для того, щоб замовити цей лотик, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram, або ж під цим відео. Гляньте. Ну, це просто ниточки з інших рушничків, тому поки що в цьому лотику я справді не побачила якихось критичних дефектів, прям щоб весь рушник якийсь був не такий. Тобто, якщо навіть попадаються десь якісь плямки, їх 100% можна випрати. Особливо, коли рушничок білий, ви просто його кидаєте в окисник, ось дитячий. Ну, гляньте, він повністю нормальний. Так, дуже класний колір. От бачите, про що я говорю? Ось зібрані, хтось білизну розлив чи що на них, і ось, бачите? Ну, це другий сорт. Дівчатка, хлопчики, ви маєте розуміти, що будуть дефекти. Ось. А так, я справді не побачила чогось прям критичного. Капець. Так, показую вам весь лотик до кінця. Такий рушничок маленький, класний. Для обличчя може піти або на кухню.
Цей точно на кухню. <laughs> Я думаю, зразу зрозуміло. Всяка там цибулька, помідорка. Ну ось, бачите? Але сказати чесно, виглядає так, ніби це так і задумано. Так, дивимось. Наступний рушничок буде ось такий великий розмір. Так, і швиденько вам показую, які залишились у лотику. Так, це буде ось такий рушничок великий. Маленький теж, до речі, на кухню. Не тою стороною показала. І останній в цьому лотику буде ось такий рушничок. Тут вже видно якась фарба чи що. Все, лотик пустий. А я нагадаю ще раз, для того, щоб забрати його собі, вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами на Viber або Telegram.